Ваше іспитання, який опыт пройшла ваша душа. Або пройшла, або проходить. Особисті розклади, матриця судьбы, консультації, чистки, обучення, обучення картам Таро, обучення магії воску, регрес, родові практики, амулети, ритуальні свічі, онлайн-школа. Записуйтесь. Так, який опыт душа ваша пройшла? Або ви зараз його проходите. Ви, ду- ну, ви думаєте, що це, як там кажуть, е, чим я думав, чим я думала, коли вступала в ці стосунки, чи ще що-небудь, то дивіться, не можна такого говорити. Пам'ятайте завжди, ваше минуле то є ваше минуле, і не можна говорити. Наприклад, якщо я <clears throat> любив дівчину, а потім я розлюбив і полюбив набагато кращу, то я вже заплатив за те, що я так сказав. І це касається теж дівчат, ви теж так думаєте, не можна говорити тим, що, наприклад, о, то була не любов, то була залежність, то була якась херня, туди-сюди. Ні. На то время, коли ви були, ви мали той опыт, <clears throat> і не можна говорити, знаєте, от я в дитинстві, е, чого ж я така зразу мала була, треба було вирости зразу. Ні, це етапи. І коли ви не приймаєте минулого і не любите його, тому що на той момент то була любов величайша. Зараз ви по-іншому дивитесь на мир. І виходить, ви це дивитеся з презрінням. А це ваш опыт. Не було би того опыта, ви не були зараз в цьому місці. Тому сприймайте це як подарунок. І ту духовну смерть, яку ви прожили, це теж являється опыт душі. Душа переживає опыт духовної смерті. <clears throat> Ігри. Душа, бачите, проходила ігри. З вами могли гратися. Вас могли обманювати. Прикалуватись. Іздіватися. Це духовна смерть. Це жорстокий опыт, жорстока трансформація, але вона найбистріша, найскоріша для підняття своїх вібрацій. Ну, <clears throat> я розумію, що це глупо звучить, але так не десять років ви будете проходити, а за полгода, за год ви його пройдете. Ну, будете вмирати кожен день. І душа на сьогоднішній день, вона сама могла взяти такий опыт, і ви вже йдете на виході. Ви йдете вже на виході цієї духовної смерті.
Ви вже йдете на виході. Но не думайте е, гнівити своє минуле. Е, Дивіться, це могло бути ваша отработка. <clears throat> Ви могли пройти кармічний урок, ви могли пройти кармічну програму, ви могли пройти три програми в одній. І ви тепер їх гнівите. Ви повинні благодарити себе, що ви такий красавчик чи красавиця, яка вистояла, не вздьорнулась, і ви не стали хуже. Ви тільки виросли, пройшовши цю духовну смерть. Ви провели дуже велику роботу. Ви як пчолка, ви дуже старалися, робили, ви падали, вставали, плакали і піднімалися, знову йшли. Ви знову йшли. Душа ваша також е, обучається. <clears throat> Це може бути, бачите, опыт душі може бути вибраний до воплощення. Получається, ви йдете в воплощення і спеціально вибираєте опыт, щоб прожити цю трансформацію в певний вік свій. А є програми, які приходять до вас, ви душа не вибирала страдати. Вона вибирала жити прекрасно в любві. Но тут підійшов дьявол, підговорив, ви повелися, зробили приворот і отримали по шапці. Ви вже самі наробили карму тут, із ваших виборів. Тому ваші вибори дуже головні. <clears throat> От. І на даному етапі ви повинні навчити его своє слухатися душу, а не ставати над душою. В прошлому житті ви теж проходили такий опыт, ви його не пройшли. Це тягнеться у вас з прошлого життя, ви його не пройшли. І тому вийшла карма. Получилася карма за те, що ви его ставите на перше місце, а не душу. Грубо говоря, для вас айфон, соцсети, машина важніша, ніж любов. І це ваша карма. Ну, душа пройшла таку програму, або проходите ви на ілюзії. На ілюзії відносно, що ви себе, душа постійно. Е, ну, бачите, вас ця духовна смерть завела вас в смерть, і в смерті ви стояли в тупіку. І ваші ілюзії почали спадати. І ви почали розуміти цінність ваших цінностей, це вірність, це преданість, <clears throat> це безусловна любов. І ви це все діло осознали. В тому житті ви цю карму не пройшли. Суть вашої карми заключалася в тому, що відстояти свої цінності. Цінності дуже класні. І зараз вони у даному етапі у вас ще проходить ще одна трансформація, вже духовна смерть іде трансформація, осознання. Беріть родові практики, проходьте чистки, регреси, робіть, <clears throat> ускоряйте його. Не тратьте время на опыт, як його можна отримати в людей, які його вже мають. Краще заробити кошти, як я кажу. От я теж вмію робити ремонти вдома, але я їх не роблю, я нанімаю людей. Чому? Тому що люди обучені, ти їм заплатив і вони роблять. Старайтеся так, це ваша карма. Ідіть в регрес і шукайте вашу карму, тому що вона є. На даний час душа пройшла або проходить, як кому це відіграється. Ну, це для когось це мелоч, а для когось це серйозні речі. Для душі пройти, наприклад, скупість, це дуже важливо. Для когось це, блін, що ти починаєш, що тут такого? А є душі, яким це дуже важко. Ви можете <clears throat> бути сильною душою, і вам позбутися якоїсь залежності дві секунди. Ви тако пальцем щолкаєте і все. Наприклад, ви курите, приходить дівчина ваша, вона не курить. Ви тако пальцем щолки перестали курити, ви маєте силу волі велику. А в когось душа прийшла через ці іспитання, щоб і отримати оцю таку, як ви вмієте, то хтось не вміє його. І не суди, судим не будеш. Не кожен може бути такий, як ви. Якщо у вас добре серце, то не означає, що воно всіх. І треба всіх бігти і спасати. На консультацію до мене, кому ці слова зайдуть, і я вам об'ясню. І ваше життя зміниться. Приймайте інформацію для тих людей, які чекали це повідомлення. Я не знаю, я передаю ці общі розклади, а вони можуть бути зачастую і точечні прямо до людей. Ще навіть краще, ніж особисті. Ви думаєте, закажу зараз особисті, ще получу краще. Ні, ви вже получили краще. От і все, приймайте.